Вітання з будівельного майданчика житлового комплексу «Америка» від корпорації нерухомості РІЕЛ. Погодьтеся, приємно, коли в квартирі затишно. Але це тільки одна складова комфортного життя. Для повного задоволення потрібні інші фактори: зручна інфраструктура району, близькість до транспортних вузлів та затишний внутрішній двір.
У мешканців ЖК «Америка» буде все, що потрібно для комфортного життя. В житловому комплексі декілька дитячих майданчиків. Для автовласників великий підземний паркінг. Поруч, всього в 10 хвилинах на авто, великі гіпермаркети. Близько парк Горіховий Гай. Більше деталей на сайті riel.ua.
А тепер до будівельних робіт, які проходили в житловому комплексі «Америка» протягом липня. У будинку В2 закінчено усі будівельно-монтажні роботи, фіналізують благоустрій території.
Перша секція будинку К-1 повністю готова. В другій секції завершено будівельно-монтажні роботи. На фінальній стадії оздоблювальні роботи в місцях загального користування.
У третій секції будинку К2 виконують фасадні роботи, також триває підготовка до оздоблення місць загального користування.
В четвертій секції будинку К3 влаштували монолітний каркас на рівні восьмого поверху, у п'ятій секції на рівні п'ятого.
У будинках К4 та К5 завершено будівельно-монтажні та оздоблювальні роботи.
Триває підключення насосної станції та виконується монтаж ввідно-розподільчих приладів. Завершується благоустрій території.
Як бачимо, наші будівельники дійсно роблять усе можливе для того, щоб ввести будинки в експлуатацію якнайшвидше. Ну а вам залишається поставити лайк цьому відео та підписатися на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі під відео ви знайдете контакти та адреси відділів продажу, де з нетерпінням вас чекають. До зустрічі!